Рада вітати на уроці української мови. Сьогодні будемо вчитися складати текст за ілюстрацією та будемо працювати з деформованим текстом. Незакінчене речення. Я буду говорити початок речення, а ти його закінчуй. Речення виражає, речення складається, основу речення утворюють текст, текст складається з, ми знаємо такі види текстів. Давай пограємо гру «Упіймай слова». Перед тобою буде вірш. Назви головні слова та постав до них питання. Давай прочитаємо. Стоїть гора високая, зелений гай шумить, пташки співають голосно і річечка блищить. Отже, читаємо по одному рядку. Стоїть гора високая. Головні слова: гора, що, стоїть, що робе. Отже, далі постав відео на паузу і зроби це з кожним рядком. Розшифруй, яке слово тут заховалося. Прибери однакові літери. Смішарики. В зошиті записуємо число, класна робота, записуємо буквосполучення і робимо звукобуквений аналіз слова смішарики разом зі схемою. Перестав речення так, щоб прочитати текст про соняшник і добери заголовок. Отже, давай спочатку прочитаємо те, як воно є. Безліч розкішних, великих променистих квіток. І кожна квітка обов'язково тягнеться до сонця. Бачили ви коли-небудь, як цвітуть соняшники на полі? Море соняшникового цвіту. Постав відео на паузу, ще раз уважно прочитай, поміркуй над цим деформованим текстом і розстав речення у правильній послідовності.
Давай перевіримо, що в тебе вийшло. Бачили ви коли-небудь, як цвітуть соняшники на полі? Безліч розкішних, великих променистих квіток. Море соняшникового цвіту. І кожна квітка обов'язково тягнеться до сонця. Розглянь фотоілюстрацію. Розкажи про красу соняшникового поля за нею. Прочитай текст, а потім склади і запиши чотири речення, щоб доповнити текст. Отже, спочатку усно опиши, що ти бачиш на малюнку. А вже після читай текст. Теплого ясного дня соняшник завжди підіймає свою красиву голову вгору. Гордо тримає він золотого бриля, схожого на сонце, повертаючи його за рухом світила. Його усміхнене обличчя оточене щільним вінком із яскраво жовтих пелюсток, гладеньких на дотик. А тепер тобі треба скласти і записати ще чотири речення, щоб доповнити текст. Робота у звичайному зошиті. Поглянь уважно на малюнок. Завдання з друкованого зошита, сорок п'ята сторінка, дев'яносто перша вправа. Що зображено на малюнку? Ми бачимо, як діти допомагають дорослому чоловікові саджати квіти. А що робить чоловік? Садить квітку у горщик. Як діти йому допомагають? Садять разом з ним. Співстав продемонстроване зображення з зошитом. Чи співпадають, чи є різниця? Склади і запиши текст три-чотири речення за поданим малюнком у друкований зошит. Продовжуємо працювати у друкованому зошиті. дев'яносто друга вправа. Розглянь малюнок. Розкажи, хто зображений на малюнку, чим займаються діти. Склади і запиши текст за поданим малюнком і добери до нього заголовок.
Домашня тренувальна вправа. Пригадай назву своєї улюбленої казки. Намалюй уявну ілюстрацію. Що б ти на ній зобразив? Склади текст за створеною ілюстрацією та запиши. Починай так. Моя улюблена казка, далі йде назва. На своєму малюнку я зобразив, зобразила. Малювати не потрібно. Не обов'язково. Уяви, що б ти намалював або намалювала. І напиши. Опиши свій уявний малюнок. Дякую за увагу. До зустрічі!